Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 8 грудня. Підбиваємо підсумки відтак минулої доби, 7 грудня. Розповім, покажу. Однак розпочати маю з деякої небезпеки і застереження. Ось такі зображення – це скріншот із російського відео, із окупаційного відео. На жаль, ви бачите момент прильоту по українському бійцю FPV-дрона російського виробництва, який має у собі тепловізійну базу. Тобто дрон з тепловізійною камерою, він тепер по ночах літає, здатен виявляти наших бійців, і ці дрони працюють уже добрячих тижні два на передовій, проте вчора про це активно стало відомо. Проте вчора про це активно почали говорити і почали нарікати різні волонтери, різні організації, телеграм-канали почали про це волати, і про цю небезпеку потрібно наголосити, хоча про неї я вже говорив тижні два тому, що це є. І ось наскільки можна зрозуміти рівень, скільки таких дронів є у ворога, що вони по одному одиночному бійцю-піхотинцю готові таким дроном завдавати ударів. Зрозуміло, що дрон з тепловізійною камерою, він є суттєво дорожчим, аніж звичайний дрон зі звичайною камерою, і навіть його, умовно кажучи, один дрон на одного піхотинця не використовують, тому що вважається, що, ну, це, м'яко кажучи, не зовсім доцільно. Хоча це теж допустимо. А ось тут цілий тепловізійний дрон росіяни готові і використовують по українських бійцях. Це велика-велика проблема. Проблема ще полягає у тому, що українська волонтерка Марія Берлінська, наприклад, вчора читаю витяг з її інтерв'ю, і вона говорить про те, що, мовляв, в Росії все на шаленому потоці під особистим керівництвом і контролем президента Росії Володимира Путіна. А в нас, на жаль, все це ще досі йде таким собі волонтерським коштом. Ну от, на жаль, маємо таку ситуацію. Про цю небезпеку мушу, вкрай необхідно про неї зазначити для того, щоб якимось чином, ну, все-таки цю ситуацію вирішувати на державному рівні. Друзі, закликаю вас долучитися до свого телеграм-каналу Пехньо_Ньюс. Також підписуйтеся на нього. Ви можете не просто прописуючи у стрічці пошуку, так от як бачите, а в опису до цього відео нижче, там де розгорнути більше інформації, ви знайдете прямий лінк, пряме посилання на мою телеграм-спільноту. Долучайтеся, друзі. На жаль, і про такі от неприємні речі, як у випадку із появою росіян тепловізійних дронів, пишу там, тому що про це потрібно говорити, про ці теми потрібно підіймати і про них потрібно наголошувати, щоб шукати якісь виходи. Переходимо тепер безпосередньо до огляду карти бойових дій. До речі, закликаю вас неодмінно підписатися на Фабрику новин, ставити вподобайки цьому відео, ставати нашими спонсорами, а також писати свої коментарі. Отже, поїхали. Розпочнімо огляд карти із півночі на південь.
Куп'янськ, Куп'янський напрямок, що маємо на нинішній час. Тут, отже, ворог проводить штурмові дії, він атакує все так само з району Лиману Першого в напрямку Синьківки. Синьківка – це у нас неподалік від Куп'янська, тут кілометрів 7-8, дуже гучно у Куп'янську. Спілкуються з людьми, люди мені пишуть, зокрема і в Телеграмі пишуть люди, що неймовірно важко, складно, страшно перебувати в околицях Куп'янська, навіть не в самому місті, а в селах десь поруч, які відносно здаються, що вони плюс-мінус в зоні такої безпеки, але постійно гримить. 24/7 фактично прилітає російська артилерія і просто стирає з лиця землі все, що вона бачить. Важкі бомби авіаційні, російська артилерія гупає страшенно. Ось таким чином росіяни намагаються конвертувати, зокрема тут під Куп'янськом, свою перевагу. Перевага в них є і в засобах вогневого ураження, і в кількості особового складу. Ворог направду має велику перевагу, але все це перетворити у результат, у просування не можуть, тому що ось тут залишається лінія непохитною фактично, що геть до Ягідного та далі до Крохмального. Втім, навіть на мапі Deep State от за останні дні відбулося зміна внаслідок контратак, як я розумію, українського війська в районі Іванівки. От додалась така сіра зона, синя зона, перепрошую, зона контролю української армії. Тобто було вирівняно лінію фронту, лінію бойового зіткнення. Фактично це в чергове лише підтверджує і показує те, що ворог, навіть маючи значно більше ресурсів на цьому напрямку, абсолютно не здатний нічого досягнути. Навпаки, грамотні, вчасні і доцільні контратаки нашої армії призводять до того, що ворог втрачає свої позиції, які він завоював. В принципі, зараз загалом по всій лінії фронту дещо заспокоївся, так втихомирився, якщо можна так сказати, ворог, намагаючись закріпитися на тих позиціях, які раніше були зайняті. Зокрема, це йдеться і про Бахмут. Втім, тут все рівно останні дні були дуже насиченими. Ворог продовжує атакувати в районі Кліщіївки зі сторони Опитного. От по такій лінії Опитних Кліщіївка на висоти намагається заскочити противник. Вчора буквально спілкувався із бійцем з цього напрямку. Він каже, по деяких позиціях довелося вже зайняти кругову оборону. Ні, не подумайте, це ніякі там не оточення там чи ще щось. Ну, просто дуже активно тут працюють диверсійні групи ворога. Відповідно, потрібно тримати сектор, уже розгорнутий ось такий круговий на 180 градусів, контролювати з усіх підступів, де як ворог наступає, за рахунок чого з'явилися ось такі ДРГ ворога. Та все те, що говоримо вже кілька днів, напевно, що як мінімум кілька днів. Це про підрозділи «Шторм Z» з числа колишніх вагнерівців. Вже почали потрапляти такі персонажі у полон. Зокрема, наприклад, 93-й мехбригаді, яка тримає рубежі саме тут. Отож, ситуація на Бахмутському напрямку загострюється. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової, каже, що росіяни сюди стягують більше підрозділів, щоб завдавати більш потужних ударів у районі Бахмуту. Біля Кліщіївки, біля Андріївки, біля самого Бахмуту, ну і з півночі район Хромове.
Богданівка, навіть у зведенні Генерального штабу фігурує Богданівка, то що тут говорити? Це вже фактично можна вважати офіційним визнанням від наших офіційних речників, спікерів, від представників Генерального штабу про те, що ворог все-таки тут на півночі між Берхівкою та Богданівкою має фактичний успіх. Однак за останні, якщо ми говоримо добу, таких змін ворога, якихось просувань не зафіксовано за останній час. Але повсякчас постійний дуже потужний тиск є. Навіть аналітики Deep State, між іншим, вони говорили, що ось тут в напрямку Опитне Кліщіївка, на цій лінії задля штурмів Кліщіївки росіяни кілька днів тому використали близько 6 рот. Ну, якщо брати рота там з розрахунку плюс-мінус 100 людей, ну, тобто ви розумієте, які масштаби. Більше як 600 людей, а я думаю, що, можливо, навіть і більше. Якщо ці роти були комплектні, то, можливо, навіть і більше використали росіяни для того, щоб спробувати пройти, протиснутися до Кліщіївки. В принципі, такий самий сценарій, але це було безуспішно, як зрозуміло. Такий самий сценарій був реалізований росіянами, знову ж таки, за даними аналітиків Deep State, в районі Авдіївського коксохіму, тобто ще південніше. Тут біля АКХЗ, це Авдіївський коксохімічний завод, було введено, як зазначають діпстейтівці, 30-ту ОМСБР, тобто окрему мотострілецьку бригаду російської армії, яка намагалася атакувати Авдіївський коксохім, але отримала гідну відсіч. В той же напрямок, в той же час, точніше, ворог продовжує тиснути на промку, тобто це південно-східні околиці Авдіївки, ось по цьому напрямку, неподалік хорошої дороги, розв'язки хороших доріг. Ну і на Тоненьке з півдня поновилися атакувальні дії противника, як і на півночі. Ну тут стабільно складна ситуація у Степовому. Ледь не щодня з'являється набір відеоматеріалів від 47-ї мехбригади, яка тут то своїми Бредлі, то своїми танками виїжджає і просто намагається громити і громить, зрештою, противника, який перевалюється за лінію залізничного полотна. Одне із таких відео, на жаль, я не можу показати у цьому огляді, тому що така політика соцмереж, де ми демонструємо відеоогляд карти, розчеловечування не можна показувати, але в себе на телеграмі маю таку розкіш продемонструвати вам. Буквально от зараз додивитися відео. Заходьте, дивіться відео від 47-ї механізованої бригади, від Магури, з наслідками ворожого штурму на Степове. Як вони ліквідують, ну, даруйте так висловлюсь, ворога-окупанта у промислових масштабах. Йдеться саме про район Степового. Тут працює 47-ма мехбригада. Заходьте, друзі, дивіться, долучайтеся, підписуйтеся. В описі до цього відео є прямий лінк на мій телеграм-канал. Далі рухаємося ще південніше з району, власне, Бахмутського і Авдіївського фронту перемістимося ми вже на південь України, на Запорізький, те, що називається напрямок, там, де в нас є ось єдиний плацдарм, який вдалося створити нашим захисникам. Зараз в межах цього плацдарму навіть бачите, що з'явилася така стрілочка, напрямок удару окупантів, тобто з боку Новофедорівки, з району Висот, окупанти вже навіть концентрують свої бронетанкові підрозділи, броньовані підрозділи, не бронетанкові, а броньовані підрозділи, для того з метою зрізати виступ ось цей, зрізати нашу кишеньку, наш плацдарм, аби потім ЗСУ вже в межах майбутньої весняної кампанії не змогли масштабувати ось це просування, яке було досягнуто за підсумками цієї літньо-осінньої кампанії. Ну і зараз ворог, це очевидна ситуація. Я думаю, що тут будуть такі самі пекельно складні бої, як і з Авдіївкою, і це перспектива найближчого часу. От направду, найближчого часу. Вже зараз перші дзвіночки, перші ластівки починають доноситися у вигляді ось таких спроб контратак росіян на Роботинському, Токмацькому чи Мелітопольському напрямку, називайте його як хочете. Найбільше сьогодні розповім, друзі, про Херсон. І що буду говорити про лівобережжя Херсонщини? Найперше те, що фактично ЗСУ майже повністю, є дані майже про повну деокупацію, ну принаймні про відсутність присутності, <laughs> перепрошую за такі складні формування, але про відсутність присутності росіян на ось цьому великому Потьомкінському острові на південний захід від Херсона. Ось це якраз є великий Потьомкінський острів. За нього впродовж усього літа і осені точилися бої. Зараз, станом на вже 8 грудня, можна говорити, що окупантів тут точно немає. Ситуація із Білогрудовим, з районом Білогрудова, яке фактично так само на такому півострові, а може навіть і острові, тут непевна. Сказати точно, що окупанти тут присутні наразі не можна, але те, що така собі величезна, величезна сіра зона у цьому напрямку існує, так це факт. Загалом, я, пригадуєте, от постійно говорив, що не розраховуйте, це направду свята правда, я говорив, що не розраховуйте на якісь великі успіхи станом принаймні на нинішню хвилину по лівобережжю Херсонщини. Тому що схоже, що з одного боку окупанти перелаштувалися, вони знайшли механізми, як все ж таки стримати наш наступ на цьому напрямку, але окупанти поки що не мають змоги зрізати, знищити ось ті тактичні плацдарми, які були організовані нашими військами на 3-8 кілометрів. І відтак тут є дві сторони медалі. Перша сторона медалі демонструє те, що присутність наших захисників тут, на лівобережжі Херсонщини, і наявність ось цих так званих тактичних плацдармів, воно означає, що командувач групи військ Дніпро, а це якраз лівобережжя Херсонщини, генерал-полковник Теплинський, колишній командувач ВДВ російської армії, він не впорався із задачею, тому що йому сталася задача зрізати ці всі плацдарми так, щоб під нуль і не було навіть натяків. Теплинський не впорався з задачею цією, він далі з нею намагається якось впоратися, не виходить. Героїчною ціною наші морпіхи, і не лише морпіхи, тримають тут позиції.
Утім, зараз все більше і більше чуток з'являється про те, що Теплинського звільнили з посади саме за рахунок того і завдяки тому, що він не виконав ось цих задач по зрізанню і знищенню українських плацдармів на лівобережжі Херсонщини. Відповідає це дійсності чи ні, поки що ні спростувати, ні підтвердити не можу, але мені видається, що якщо його справді звільнили, то це доволі таки непогано. Поясню чому. Тому що Теплинський, направду, вважався і вважається одним з найбільш адекватних, одним з неадекватних, найбільш дієвих російських командирів. І якщо з цього напрямку знімуть такого дієвого командира за ось ці прорахунки, то напевно, що для сил оборони та загалом для України це буде непогано. Але це так само, якщо його звільнять, знімуть з посади, то це буде і свідченням того, що все ж таки наші плацдарми тримаються. Погана новина щодо утримання плацдармів полягає умови, в яких доводиться перебувати нашим бійцям. Щодня, друзі, щодня є значна кількість вбитих та поранених на лівобережжі Херсонщини. Ви просто подивіться подальші відео, які я демонструю, умови, в яких вони перебувають. Відео номер 1 – це удар коригованими авіабомбами, важкими кабами по позиціях наших військових. Ось так прилітає повсякчас. Уявіть собі, коли тобі в окоп прилітає там 500 кілограмів вибухівки і таким чином вибухають, або не в окоп, або в позицію, де ти там зміг її облаштувати. Ось так російська авіація прилітає. Фактично можна сказати, що вона працює безкарно, як в Авдіївці, так і по лівобережжю Херсонщини, тому що відігнати фізично російську авіацію немає ресурсів достатніх у ЗСУ. І навіть якщо поява кількох ескадрилій F-16 дозволять вирішити це, повірте, це вже буде дуже велика перемога. Якщо не говорити там про якісь знищення російської авіації, там ще щось, якісь задачі F-16, але бодай вигнання ось цих коригованих авіабомб або тих платформ, з яких роблять скиди росіяни, це вже буде дуже і дуже значне полегшення для наших захисників, тому що це просто страшнюча сила, ці каби. Кабами вони працюють і по лівому берегу, там, де наші плацдарми, і по правому берегу, там, де можуть бути потенційно присутні українські захисники. Всюди, всюди росіяни кидають просто в величезних масштабах, величезній кількості каби. Найбільш інтенсивно, напевно, що кабами вони працюють у районі Кринків, це теж лівобережжя Херсонщини, ось цей напрямок, навіть можна так сказати, виділити квадрат, хоча це дуже занадто багато для квадрату, але по такому доволі значному квадрату, як пити дати, росіяни і по лівому, і по правому берегу працюють кабами. Так само і в Кринках, і в цих районах вони працюють і ствольною артилерією, і реактивною артилерією. От ви можете побачити удари від РСЗВ. Тобто, уявіть собі, до речі, це, здається, населений пункт якраз Кринки. Ну, от він примітний такий довгий, розтягнутий, протяжний населений пункт на березі річки Дніпро на лівобережжі, а далі починається ліс, і цей ліс якраз точаться найбільш інтенсивні бої. Фактично, ви зараз от спостерігали план от ось цього довгого розтягнутого населеного пункту Кринки, так, і далі вже за ним пішов проліт на ось цей ліс, де точаться одні головні запеклі бої. Ми розуміємо, що умови перебування там наших бійців, ну, не просто нереально складні. Так, намагаються перетворити на пекло перебування і росіян наші дрони, наші підрозділи аеророзвідки. Проте зараз є дані про те, що росіяни стягують все більше і більше засобів радіоелектронної боротьби для того, щоб гасити наші FPV-дрони, але це не заважає, ну, принаймні поки що, бійцям 501-го окремого батальйону морської піхоти завдавати ударів по окупантах. Але в цьому відео, знаєте, головний акцент не на тому, яких ударів завдають наші бійці, як вони отак от роблять професійно скиди в їхні бліндажі, як FPV-дрони літають, але ви зверніть увагу на їхні фортифікаційні споруди. Ви бачите це? Бачите, як вони укріплюються? Ви подивіться, які просто опори роблять, накривають їх, перекривають, зрізають. Це все просто фантастично потужна робота від російського командування, скажімо так. От ми зараз говоримо, у них з'явилися починали з цього FPV-дрони із тепловізійною частиною Б, вони ось так копають. Це для розуміння, що нам потрібно і чому нам потрібно це навіть психологічно змінювати всі ті речі, про які говорять і відчувають на собі наші бійці. І говорять вони про це вже давним-давно, а зараз почали фактично що волати. Такий не дуже позитивний сьогодні огляд, можна так сказати, так, але з розставленням дуже і дуже важливих акцентів. Саме тому, друзі, я вас прошу підтримати його своїми уподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством «Фабрики новин». Спасибі вам за увагу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.